Добрий вечір, сімнадцята у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Є С продовжив персональні санкції стосовно росіян за агресію проти України. Рада Європейського Союзу ще на півроку пролонгувала великий пакет санкцій проти більш як ста шістдесяти фізичних та близько півсотні юридичних осіб, відповідальних за підрив територіальної цілісності та незалежності України. Також Є С офіційно запровадив санкції проти восьми росіян за захоплення українських моряків поблизу Керченської протоки в листопаді минулого року. До війни з Росією на Донбасі чотири ворожі обстріли зафіксували у штабі за минулу добу по позиціях українських військових. З мінометів, великокаліберних кулеметів та станкових протитанкових гранатометів окупанти вели вогонь в районі Богданівки, Луганського, Травневого та біля Катеринівки. Обійшлося без втрат з боку об'єднаних сил. Від початку цієї доби станом на дванадцяту годину поки зберігається тиша. Водночас, за повідомленням нашої розвідки, командування російських збройних сил намагається запобігти випадкам дезертирства з лав окупаційних військ.
Зокрема, у військах противника розгорнуто масштабну так звану роз'яснювальну роботу з доведенням до всього особового складу розроблених російськими спецслужбами інформаційно-пропагандистських матеріалів з дискредитації програми Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». І при цьому для залякування військовослужбовців російсько-окупаційних військ їм нав'язується неправдива та викривлена інформація про так звані жахливі наслідки для тих, хто з власної волі перейде на підконтрольну Україні територію.
У столиці біля посольства Росії відкрили сквер імені Бориса Нємцова. Російського політика називають великим другом України, бо він відкрито говорив про присутність путінських військових на території України, засуджував анексію Криму і схвалював наш європейський вибір. У Москві Борис Нємцов організовував масштабні марші миру проти російської агресії. Тож ні в кого серед рідних та знайомих не було сумніву, що його смерть – ніщо інше, як політичне замовлення. Нагадаю, двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Бориса Нємцова вбили кількома пострілами у спину, коли він прогулювався центром Москви. Сквер на честь Нємцова біля посольства Росії стане ще одним докором агресору.
Сквер великого друга України, людину, яка багато разів була в Україні, яка любила Україну, яка відверто критикувала ті дії, які відбуваються з боку Російської Федерації, і прямо чітко говорив про анексію Криму, про присутність російських військових на сході України, в Донецьку та Луганську, Людина, яка переживала і робила все для того, щоб Україна була успішною.
Мне кажется, что его трагическая судьба тесно связана с теми событиями, которые происходили в Украине. И я редко об этом говорю, но когда был аннексирован Крым, скоро вот пятилетняя годовщина будет, я с ним встретилась, а я тогда не очень понимала в политике, потому что я была журналистом <clears throat> на бизнес-канале. И говорю: пап, мне кажется, уже все, и это тот момент, когда надо уезжать. А он сказал: я тебе скажу, когда надо будет уезжать.
А в серці Києва повісили Путіна. Українські та кримськотатарські громадські діячі влаштували публічний трибунал над президентом країни-агресора під будівлею Ем Зе Ес на Михайлівській площі. Учасники акції сконструювали імпровізовану дерев'яну шибеницю, на якій повісили ляльку-мотанку у вигляді Путіна майже у повний зріст. Під час повішання правозахисники вкотре зачитали повний список репресованих і зниклих безвісти кримців, що чинили спротив кремлівській окупації. У такий спосіб активісти вирішили привернути увагу до суспільства, е, суспільства до проблеми анексованого півострова та ще раз нагадати: Крим – це Україна.
Ми відчуваємо, ну, свою політичну місію в тому, щоб повертати увагу громадськості до цієї проблеми. І отака форма, можливо, трохи театралізована, трохи радикалізована, вона, звичайно, спрямована і на молодь, з тим, щоб привернути їх увагу до того, що, на жаль, цю проблему старше покоління швидше все залишить їм, і їм теж доведеться над цим думати і працювати над тим, щоб повертати Крим до складу України.
Крым вернется, я абсолютно уверен, иначе я не жил бы в Украине. И крымские татары не уезжают с Украины. Вот. И те, те, кто выехал сегодня под угрозой своей жизни или свободе из Крыма, не уезжают из Украины. Мы живем здесь, в Киеве, во Львове, в Одессе. Мы знаем, что мы вернемся. Мы всегда возвращаемся.
У столичній школі побили школярку, дівчата-підлітки поставили однолітку на коліна, а потім почали її гамселити ногами і руками. Все це знімали на відео. Причиною жорстокого побиття стали коментарі у соціальних мережах. Подробиці з'ясувала Наталка Білогурова.
Побиття на відео відбувалось тут, на стадіоні двісті дев'яносто четвертої школи. Та школярі розповідають, що битися дівчата почали в сквері неподалік, продовжили тут, а завершили десь біля озер.
Они еще в парку ее типа били, тут, а везде, короче. Там в трех местах. Да.
Ее одну били, она была одна против шестерых, да?
Да. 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 А некоторые просто снимали, ну, для того, чтобы потом глянуть.
На відео дівчина на колінах просить вибачення у іншої та не встигає завершити речення, як на неї кидаються подружки Тоні. Саме так нам сказали звуть школярку, у якої просили вибачення.
То, что слухи пошли о Тоне. Э, девочка какие-то слухи начал пускать, и ее хотели побить, и ее побили.
Конфлікт розпочався через образи в соціальних мережах. За них і вибачалась дівчина на колінах. Дівчата з різних навчальних закладів, з двісті дев'яносто четвертої школи лише Тоня.
Вже сьогодні працювала ювенальна превенція і викликали тато цієї дитини. Вона сказала, що ми посварилися в соцмережах, потім ми з нею помирилися. І видалили погрози, яка одна одній. Ми видалили всі погрози, ми з нею помирилися.
Про те, що дівчата помирилися, сказала і мама потерпілої.
З мамою дитини зв'язувались, вона в міліцію не зверталась і до лікарів вона не зверталась.
Та завдяки відео заява і не потрібна. Ювенальна превенція і служба у справах дітей вже займаються цим питанням. На відео видно, що Тоня нікого не била, навіть казала встати з колін школярці. Та іншим дівчатам хотілось бійки, а глядачам видовищ.
Мені дуже обідно, що замість того, щоб розборонити цю ситуацію, да, якщо це школа, ми всі до вечора на роботі. Чого не покликати дорослих, а взяти і виставити в Інстаграм, навіщо це робити? Да зробіть добро, розбороніть дівчат, да приведіть їх сюди.
Правоохоронці вже займаються інцидентом. Ми теж будемо стежити, чим закінчиться ця історія. Наталя Білогурова, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.
Потужний канал нелегальної міграції в Є С викрили оперативники чотирьох країн. Правоохоронці України, Чехії, Словаччини та Польщі провели масштабну спецоперацію та затримали групу злочинців, які незаконно переправляли через кордон України до Є С виходців з країн Південно-Східної Азії. Сфера діяльності угруповання простягалась на сотні й тисячі кілометрів, починаючи від кордону з Росією. Нелегальною міграцією займались щонайменше тридцять п'ять людей, громадяни України, Узбекистану, В'єтнаму, Словаччини та Білорусі. Мер Києва Віталій Кличко підписав меморандум про порозуміння між К М Д А та Європейським банком реконструкції та розвитку щодо програми «Зелені міста». Цей документ відкриває можливості втілити важливі інфраструктурні проекти в столиці, зокрема, оновити парк Київпастрансу та Київського метрополітену, а також допоможе здійснити комплексну реконструкцію трамвайної лінії і зупинки Контрактова площа та капітально відремонтувати міст метро. Іншим не менш важливим проєктом стане модернізація системи централізованого теплопостачання столиці. Кредитний комітет Є Б Р Р затвердив концепції проєктів загальною вартістю триста двадцять мільйонів євро.
Ми залучаємо ці гроші на наше комунальне підприємство «Київтеплоенерго». Це дуже важливо. Опалювальний сезон вже буде зараз закінчуватися, але ми повинні готуватися до наступного року для того, щоб його пройти краще, ніж минулого року.
Мешканці кількох проблемних будинків знову можуть залишитися без світла через заборгованість за спожиту електроенергію. Під загрозою опинилися будинки за адресами Харківське шосе дев'ятнадцять, Чоколівський бульвар сорок два А, Лебедєва Кумача сім В, Закревського сто один та чотири будинки на вулиці Шумського. У мерії закликають людей дійти згоди всередині ініціативних груп та повністю погасити борги. А ті будинки, у яких тимчасовий постачальник останньої надії, компанія «Укрінтеренерго», зобов'язані, по-перше, сплатити заборгованість, а по-друге, обрати нового постачальника та укласти з ним договори. Адже компанія останньої надії може надавати послуги лише дев'яносто днів, які спливають тридцять першого березня.
Всі повинні розраховуватися вчасно за спожиту електроенергію. От, і в першу чергу нас тут цікавить стан справ по житлу. І на сьогодні отримано попередження про відключення декількох управляючих компаній, відключення електроенергії за е, заборгованість трьох ситуацій, які є. Ми дві знайшли варіант, третє зараз будуть там допрацьовувати вже з головами О С Б Б.
Есть поставщик последней надежды, э, который поставляет э, электроэнергию клиентам, которые не нашли себе другого поставщика. Э, Этот поставщик имеет право в течение девяноста дней поставлять электроэнергию. Э, Мы получили от поставщика последней надежды заявку на отключение клиентов. На восемнадцатое число у нас планируется отключение по заявке поставщика последней надежды семи потребителей. Это все семь юридических лиц, в том числе три жилищно-коммунальных структуры.
Сьогодні вранці біля Міністерства енергетики та вугільної промисловості школярі влаштували екопротест. Молодь України долучилася до глобального кліматичного страйку за майбутнє, який ініціювала шістнадцятирічна школярка зі Швеції Грета Тунберг. До акції вже приєдналися сто п'ять країн світу. Школярі і активісти виходять до будівель парламентів щоп'ятниці і вимагають працювати над збереженням клімату і переходом на стовідсоткові відновлювальні джерела енергії.
А у мене мрія є, сто відсотків В Д Е. У, У, Є. У мене мрія є, сто відсотків В Д Е.
Минулого року бачив дослідження про світових вчених стосовно всіх країн світу, наскільки вони можуть перейти на відновлену енергетику. Для України були наведені цифри, здається, дев'яносто два — дев'яносто чотири відсотки може забезпечити ця енергія сонця, вітру, біомаси і частково гідроенергетика.
Я виступаю від імені полярних ведмедів, які страждають від того, що океани тануть. І українці можуть це вирішити, якщо змінять свій підхід до енергетики. Тобто Е, Переходити на відновлювальні джерела енергії, не будувати нових станцій, не розробляти нових шахт вугільних, тому що це основні викиди парникових газів в повітря, і плюс це забруднення повітря – це вбивця номер один у світі, тому ми повинні працювати над цим разом.
Сьогодні о шостій вечора у столиці розпочнеться найстаріший міжнародний джазовий фестиваль. У вісімнадцяте «Єдність» збирає у театрі оперети іноземні та українські колективи. Туди попрямувала наша журналістка Наталія Парубоча. Вітаю, Наталю. То кого почують слухачі і чого чекати від події?
Вітаю вас. Ми зараз перебуваємо в театрі оперети, де справді за годину розпочнеться вісімнадцятий джазовий фестиваль, який впродовж останніх трьох років проходить за підтримки Департаменту культури ка ем де а, за що дуже вдячні організатори цього фестивалю. І справді в цьому фестивалі, як і попередні роки, і цього року, буде дуже багато, надзвичайно багато цікавих і легендарних джазових виконавців. Це із України, як от Володимир Соляник, і із-за кордону найстарішому, найстаршому учаснику фестивалю, це джазовий саксофоніст з Великобританії вісімдесят років, наймолодшому учаснику вісім років, це барабанщик одного з молодіжних джазових колективів, дуже молодіжних джазових колективів. До речі, участь, участю дітей, наймолодших учасників, відзначається кожен фестиваль, тобто це така от фішка фестивалю, єдність, яка, яка щороку, якою відзначаються ці фестивалі. Також запрошені, запрошені джазові виконавці з Угорщини, з Німеччини. Вони також беруть участь і беруть участь у джазових виступах з українськими відомими, з українськими відомими джазменами. І от, як мені вже розповіли про минулорічний фестиваль, який завершився а, таким джемсейшеном, трохи хуліганським, як сказали мені організатори. Тобто цього року очікують теж якогось чогось особливого. І от уже за годину розпочинається перший виступ. Перший виступ – це, а, це джаз-бенд українського джазового піаніста і композитора Олександра Саранського. Зараз якраз триває саундчек з його виступом. Ми от насолоджуємося вже музикою і хочемо пошвидше потрапити туди і послухати, і, відповідно, послухати, як вони виступатимуть вже у рамках фестивалю. Завтра буде другий день, тож запрошуємо всіх насолодитися цими виступами. З того, що ми чуємо, буде справді феєрично і цікаво.
Дякую тобі, Наталю. Сподіваюся, ми в наступному випуску почуємо музику з джазового фестивалю. Наталія Парубоча із театру оперети.
Ну а киянин Дмитро Єрьомін знайшов в аеропорту Бориспіль кільце з діамантом і тепер просить допомогти у пошуках власниці прикраси. Про незвичайну знахідку він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Дмитро натрапив на каблучку у терміналі Д ще восьмого березня. Визначити власницю, за його словами, дуже просто. На кільці є серійний номер, який і потрібно назвати.
Кольцо Тиффани с бриллиантом отдам, когда хозяин назовет номер кольца. Если не найдется этот человек, тогда отдам в Тиффани. Вместе с Тиффани будем уже искать хозяина, может быть, по кредитной карте. Помогите, пожалуйста, найти. Тем более это было восьмое марта.
Що ж, на цю годину у мене все. Наступний випуск дивіться о дев'ятнадцятій. Після блоку новин Василь Климчук у програмі «Київ Лайв» з гостями буде говорити, як повернути скіфське золото, чи повернеться, і як змусити Росію платити за ті збитки, які вона завдала Україні. Ну, а саме зараз Євгенія Золотверха про спорт, тож не перемикайте, буде цікаво.
В ефірі «Спорт. Моє вітання». Сьогодні у штаб-квартирі УЄФА Уніоні відбулося жеребкування однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів. На цій стадії вже сіяних команд немає, а клуби з однієї країни можуть зустрітися між собою. Так, зокрема, побачимо протистояння між Тоттенхемом та Манчестер Сіті. Також зустрінуться між собою Ліверпуль, Порту, Барселона, Манчестер Юнайтед, Аякс, Ювентус. Перші матчі однієї четвертої фіналу відбудуться дев'ятого та десятого квітня. Матчі відповіді, відповідно, шістнадцятого та сімнадцятого квітня. І також відбулося сьогодні жеребкування Ліги Європи. Зустрінуться між собою Наполі з Арсеналом, Бенфіка з Айнтрахтом, Славія з Челсі і Вільяреал з Валенсією. Перші матчі однієї четвертої фіналу відбудуться одинадцятого квітня, а матчі відповіді вісімнадцятого квітня. І відбувалося жеребкування цієї подальшої стадії однієї четвертої фіналу Ліги Європи без київського «Динамо», адже воно з загальним рахунком нуль вісім поступилося в одній восьмій фіналі, фіналу лондонському «Челсі». Так, протистояння на ен ес ка «Олімпійський» завершилося нуль п'ять на користь гостей. Хет-трик на рахунку Олів'є Жиру забивали також Маркос Алонсо та Калум Хадсон Одої. Єврокубкова весна цим матчем для українських клубів завершилася.
Пока мы находились в турнире Лиги Европы, где на сегодняшний день это наш уровень. Челси – это команда уровня Лиги чемпионов.
То на сегодняшний момент очень большая разница в классе, ну, во всем, в индивидуальном классе, в командном классе. Так что здесь, как говорится, я <clears throat> ребят все равно поблагодарил за эти двенадцать игр, потому что для них это неоценимый опыт.
Только хочу поблагодарить болельщиков за то, что они пришли, они создали, они были фантастическими, они создали фантастическую атмосферу. И, наверное, мы пока что их не заслуживаем. Мы не заслуживаем полный стадион. Так что огромное им спасибо. И очень больно говорить и вообще, ну, что-то, что-то говорить по поводу результата и игры. Единственное, я хочу поблагодарить их. Все, спасибо.
Ми не хотіли просто приїхати і кваліфікуватися, ми прагнули перемоги.
Um, and the boss said tonight we don't we don't just want to come here and just qualify.
Я задоволений результатом, ми забили швидкий м'яч і у підсумку домоглися хорошого результату.
We want to play well, and um, now was the time to for us, especially with with my injury, I had to I had to be off my feet for.
Думаю, що ця перемога додасть нам впевненості у власних силах.
Ну і Криштіану Роналду повертається до збірної Португалії. Новина, яка тішить португальських фанів, а українських не надто, бо він внесений до списку гравців, які викликані на перші матчі відбору на Євро двадцять двадцять головним тренером команди обраних Фернандо Сантушем, зокрема і на протистояння з Україною. Ну що ж, борітеся поборемо. Ну а наразі це все. До зустрічі.